Коли дівчина вдає із себе принцесу. Минулої зими я працював із дівчиною, яка всім говорила, усі дівчата ненавидять мене, тому що я класна і можу увести їхніх хлопців. Після того, як я почув це, я намагався уникати її. Її мати сказала, хлопці злітаються на неї, як бджоли на мед. Її обличчя розпливалося в щасливій усмішці. Уважуха її молодшому братові, який відповів на це матері, може, ти мала на увазі, як мухи на лайно? Будь-яка дівчина, яка вважає, що її знак зодіаку впливає на її характер і на те, як складаються її стосунки. Ти можеш бути тельцем або ким завгодно, Лексі, але не треба поводитися як довбане лайно. У свій час я зустрічався з дівчиною, якій усе купував її батько. Він дуже добре заробляв і ощадливо поводився з грошима. Метою його життя було заробляти гроші, щоб з їхньою допомогою купувати кохання своєї стервозної доньки. Їй було двадцять два роки, і її батько повністю оплачував її машину, страховку, телефонні рахунки, оренду житла тощо. На свій день народження вона щороку отримувала тисячу доларів готівкою. Мені на той час було двадцять три роки, і я своєю працею заробив усе, що у мене було. Моя машина була лайнянішою, ніж у неї, тому що я купував її на свої гроші. Вона часто нагадувала мені, наскільки кращою була її машина. Я сам оплачував усі свої рахунки і витрати. Потім трапилася ця херня. Вона влаштувалася на роботу в банк, у якому у мене був рахунок. Вона заглянула в мій рахунок, щоб дізнатися, скільки у мене грошей. Вона сама мені про це розповіла і розкритикувала за те, що у мене тільки сума з трьома нулями доларів у банку, тоді як у неї у десять разів більше. І отже вона набагато краще за мене вміє поводитися з грошима. Раніше я ніколи не торкався теми грошей із нею і ніколи не говорив, що я думаю про те, що вона нічого сама не робить заради того, що у неї є. Але цього разу я вийшов із себе. Я перерахував усе, за що вона не платила грошей сама, і сказав, що якби не її татко, то вона мала б боргів на двадцять тисяч доларів. У результаті спалахнула сварка, подібної до якої у мене не було жодної з дівчат, до і після неї. У результаті ми розлучилися, однак я отримав цінний урок. Дівоче прізвище моєї дружини – Король. Вона стверджує, що вона принцеса за народженням. Залізна логіка. Я зустрічався з дівчиною, яка обожнювала смажену курочку з K F C. Якось раз вона пішла в душ, а я вирішив зганяти в K F C і зробити їй сюрприз. Але я забув купити картоплю. Вона виставила мене з дому, коли побачила, що я не приніс картоплю. Виставила мене з мого будинку.
Коли вона каже «ненавиджу все дешеве», для мене це знак того, що нічого у нас з нею не вийде. А ще коли вона надто близька з матір'ю, а іноді і з батьком. Якщо ваша дівчина і її мама найкращі подруги, через двадцять років вона буде копією своєї матері, ніби її матір засунула грьобану капсулу часу. Дружина мого брата саме така, але найгірше, коли в дівчини безбашена мати справжня відьма, і вони з нею найкращі подружки, коли перебувають нарізно. Якщо вони постійно сперечаються і не виносять одне одного, коли вони разом, але починають дзвонити одне одному і щебетати за п'ять хвилин після того, як розлучилися, біжи від неї, бро. Ситуація. У мого батька був рак легенів. Він лежав на хімії, я до нього їздив. Постійно був невиспаний. Я і так дуже стресовий чувак, а тут прям і в універі жопа, і таке. Кульмінацією всього цього стало те, що я захворів на гостру ангіну, лежав удома з температурою, мені кололи антибіотики і так далі. Колишня всі ці три тижні чпокала мені мозок, що я не приділяю їй багато уваги, навіть коли я з температурою під сорок був прикутий до ліжка. Нахер таке. Тепер я обходжу таких жінок стороною. Фанатіє від сімейки Кардаш'ян. Може витратити цілий день на селфі. Каже, що з нею жарти кепські. У додатках для знайомств викладає тільки свої фотки з Інстаграм. Постійно очікує на те, що її балуватимуть. Кривляється обличчям та нахиляє голову, щоб зробити круте фото для Snapchat. Очікує на подарунки з найнезначнішого приводу та після найшкідливіших сварок. Має крихітного песика, що гучно гавкає, на одяг для якого вона не шкодує ніяких грошей. Зустрічається з чоловіками старшого віку за гроші і хвалиться перед усім світом подарованими ними діамантами, путівками, силіконовими губами і тітьками, ніби вона сама за все це заплатила. Коли в тебе негаразди, вона підтримує тебе тим, що весь час стирчить у соцмережах і не слухає твої скарги, але тільки спробуй не виказати їй підтримку, коли вона її потребує. Одна дівчина, з якою у мене було багато спільних друзів, розсердилася, коли я сказав, що, можливо, мені знадобиться допомога друзів, включно з нею під час переїзду, і обіцяв розплатитися піцею та іншим. Вона психанула і сказала, що дівчаток про такі речі не просять, і що з мого боку нечувана грубість навіть думати про таке. Інші дівчата з компанії були в шоці. У старших класах мені дуже подобалася одна дуже красива дівчина. Я два місяці поспіль гарував, щоб накопичити грошей і запросити її на побачення. План полягав у тому, щоб зводити її на фільм, який, за її словами, вона так хотіла подивитися. Точно не пам'ятаю, який саме був фільм. Це було дуже давно. А після фільму я збирався повести її в місцевий ресторан у Гільберта. Це було найкласніше місце в місті. Над кожним столиком були розташовані світильники від Тіфані, а на стінах висіли картини з оголеною натурою. У такому місці довелось би залишити мінімум п'ятдесят баксів, не менше. І це було наприкінці вісімдесятих, На початку дев'яностих років. Настав вечір побачення. Я заїжджаю за нею, і тут виявляється, що разом із нами поїдуть дві її подруги. Вона не попередила мене про це, але хай там як. Тоді я був досить м'яким хлопцем, тому просто змирився з цим. Ми приїхали в кінотеатр, і виявилося, що у них не було грошей. Мені довелося платити за всіх чотирьох. Два її хвостики заявили, що хочуть попкорну і попити. І, ймовірно, почувши це, я автоматично скривив обличчя, тому що дівчина моєї мрії напівжартівливо дорікнула мені в цьому, сказавши, невже їм не можна попкорну? Та годі тобі. Я проковтнув і це, морщачись від того, що з моєї заначки якось же дуже стрімко почали зникати гроші. Я купив їм попкорну і попити. У мене все ще вистачало грошей на те, щоб піти удвох поїсти в ресторан, але зрештою мені довелося відмовитися від того, щоб узяти собі попкорну і попити. Кіно скінчилося, і я спробував пояснити їй, що на вечерю нам потрібно йти тільки удвох, на що вона відповіла відмовою. У підсумку нам довелося вчотирьох іти в якусь місцеву забігайлівку в торговому центрі. У цей момент подруги почали говорити про те, який же я дешевий наречений, раз не можу відвести їх у нормальне місце. Мені довелося сидіти і вислуховувати від них, яка там жахлива їжа, і що якби я справді хотів справити на неї враження, мені слід було б запросити її в якесь гарне місце. Усі три дівчини сиділи по один бік столика, а я по інший. Тож це було схоже на якийсь клятий трибунал ганьби. Коли вона відмовляється робити щось на тій підставі, що вона занадто хороша для цього, типу не виносить сміття, не миє посуд та що завгодно. Ніхто не може бути настільки крутим, щоб перестати бути скромним і приносити користь. Я сама жінка, але я помітила, що дівчата, схиблені на Мерлін Монро, як правило, просто жахливі, причому в найрізноманітніших стосунках. Сестра мого друга кличе себе принцесою. По-перше, вона дуже розбірлива в їжі і не їсть нічого, що здається їй гидким, курячі ніжки або крильця, наприклад. Одного разу просто посеред трапези вона вибухнула удаваним плачем, коли дізналася, що те, що вона з'їла, було курячою ніжкою. Ми з другом пішли поїсти, і вона пов'язалася з нами. Коли я запитав її, що вона буде, вона сказала, що я маю знати, що вона любить, бо давно її знаю, хоч це і не так. Я просто замовив їй щось стандартне, а вона влаштувала істерику, тому що не любить кетчуп, і я мав би це знати. З якого хера? Закладаємося, у тебе не вийде зі мною впоратися. Ти дурепо, стосунки не мають бути якоюсь важкою роботою. Іди но ти нафіг зі своїм сраним характером. Єдиною правильною відповіддю в такому разі буде: ти виграла цю суперечку, говориш це і одразу звалюєш. Коли вона називає себе принцесою або каже щось на кшталт «я часом поводжуся як діва, але поблажлива посмішка, мене все одно потрібно любити, ну вже ні, тільки не я».
Вона не знає, скільки зазвичай коштує та чи інша річ, тому що їй ніколи не доводилося думати про це. А потім вона познайомилася зі мною і вийшла за мене заміж. Її батьки прийшли і побачили, що я лагоджу електричну розетку, і сказали: «У тебе що, немає грошей, щоб наняти когось на таку роботу?» До речі, загалом я допоміг їй забути про те, що вона принцеса, викликавши їхнє крайне невдоволення. Вони люблять її і трьох наших дітей, а мене не особливо. Захопленість кіньми. Ти завжди будеш третім у черзі в дівчини, яку клеманула на конях. Спочатку її тварини, потім гроші татка, а потім ти. Ти будеш четвертим, забув згадати її друзів, у яких теж є коні. Дівчина мого друга якось раз сказала, що у неї все завжди має бути краще, ніж в інших, але вона не хоче працювати, тому йому потрібно знайти дуже хорошу роботу. Вона також одного разу сказала йому, що він має ставити її понад сім'ю і Бога. Я не настільки релігійний, але вони обидвоє релігійні, і це досить дивно, коли таке говорить хтось віруючий. Перша ознака принцеси – це статус у соцмережах. Мене важко знайти, легко загубити і неможливо забути. Коли вона злиться на свого хлопця і влаштовує істерику через те, що він освідчився їй не так, як слід було. Одна моя знайома вчинила саме так. У нашому універі була традиція освічуватися під величезним деревом, яке росло у кампусі. Так робили не всі, тільки деякі. Вона реально закатила істерику через те, що він освідчився їй не під цим клятим деревом. Хоча загалом він усе спланував так, що будь-яка інша дівчина була б у захваті. Правка, вона була аспіранткою, а він працював. Завела аккаунт в інсті для свого песика і скаженіє, якщо ти його не фоловиш. Робить мільйони селфі, поки у неї не вийде ідеальне фото. Скаржиться на кілька лайків у себе на постах у Фейсбуці та інсті. Париться про співвідношення кількості своїх підписників і підписок в інсті. Не дає тобі побачити її без макіяжу. Фарбується навіть тоді, коли йде в спортзал. Робить мільйон селфі перед дзеркалом своєї дупи у спортзалі. Син зустрічався з дівчиною, яка образилася на нього через те, що він не купив їй подарунок з нагоди тижневої річниці їхніх стосунків. Біжи, синку, біжи. Зустрілися з однією дівчиною, щоб випити по чашці кави. Може, сходимо в кіно? Так, із радістю. Ти ж заплатиш за мене, чи не так? У мене з собою немає грошей. І я заплатив. Коли ми проходили повз бар, вона встала в чергу. Злегка збентежений, я встав разом із нею. Вона замовила все, що хотіла, і глянула на мене, щоб я оплатив. Я посміхнувся, поклав свій квиток на барну стійку і просто пішов звідти.
Нещодавно одна дівчина сказала мені таке: я дуже мила і вірна дівчина, доти, доки ти мене не вибісиш, але потім я стаю психованою сукою. Я думаю, це досить серйозний тривожний дзвіночок. Якщо якась людина каже, поки ти мене не вибісиш, значить її може вибісити абсолютно все. Неправильно написали ім'я в Старбаксі, час врубати психовану суку. У магазині розпродали всі сумочки Гучі, час врубати психовану суку. Забула, в який бік іде стрілка годинника, час врубати психовану суку. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!